Все, їсть. Їж. Так, ти вже з'їла, це моє. Так, встань нам. Ти теж встань. Встань. Ммм, дуже вкусний. Ти також. Ммм, просто вкуснотища. Ну все, ходіть. On the town. On the well. On the really. A Sunday. Так, ну все, далі друга частина буде йти. Ну, коротше, все, зараз будемо виступати вже. Все, давайте підготовлюємося. Все, ходімо. Жди нас, і нас, і нас. Мене жди. І мене. А нас уже ждать не треба. Ага. Так, всі построїлись як потрібно. Так. Так, все, до виступу десь три хвилини. Ждемо. І чому ми сюди прийшли на цей концерт? Тут моя сестричка буде виступати. А, понятно. Готові? Так, вибігаємо. Все, я перша. Пф. О, біжу. Зе. А, біжим, біжим. The town. On. Біжим на он, біжим на он. Подружка. The. Отойди. The town. Down. Біжим. On. Біжи. Ти йдеш. On. The. The, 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 the. The town. Low. The town. Now and one. Hey, very sorry. And many sunny and many sunny. Hey, many Sunday. Wait, many cold day. Hey, many cold day. Oh, many Sunday. <gasps> Oh, many Sunday. Many Sunday. One many Sunday. One many Sunday. One many Sunday. Всі повторюємо разом. One many Sunday. One many Sunday. One many Sunday. One many Sunday.